Ви пара?
Так.
Да, чоловік і дружина.
Як ви познайомилися?
Нас друзі познайомили, звели.
Коли це було?
Це було багато років назад.
Яке було ваше перше враження одне від одного?
Ти перша.
Мені дуже сподобався мій чоловік як людина.
Як людина.
Але не сподобалось моє ім'я.
Да, як людина.
А яке у вас ім'я?
Ігор. Вона каже: "Ігор, щось мені не дуже подобається".
Гарне ім'я.
Вона потім мені розказала.
Ваше яке було перше враження?
Я такий думаю, ні, в мене, мабуть, з нею не вийде, бо вона дуже для мене гарна. Да, я себе трошки недооцінив.
За що ви найбільше любите вашу дружину?
За те, що в мене така гарна, розумна і просто прекрасна людина.
Так. А ви вашого чоловіка?
За те, що він моя опора, мій друг в першу чергу, дуже розумний.
Да?
Коротше, я його просто люблю.
Ви одружені ж, правильно?
Так.
Скажіть, будь ласка, як ви робили пропозицію?
Ми полетіли в Нью-Йорк. <laughs> Да, була така нагода, це було дуже давно, десь в 20-му, 19-му році, по-моєму. Піднялися, як це називається? Building?
Empire.
Ні, не Empire, інший, оце, який побудували після 11-го.
Ні, не Empire. Бізнес, да?
І там зверху я зробив пропозицію.
Скільки ви витрачаєте на родину на місяць?
Це до чоловіка.
Ого.
Багато.
По-різному. Більше ніж 1500 доларів точно.
У вас своя квартира, так?
Да.
Ким ви працюєте?
В IT.
Я зараз в декреті.